Кашель цей дурнуватий. Наче ж виїхали вже з тих пісків, та ніяк не відпустить. І з чого тільки хрест крутить цю гидоту? Ну, нічого страшного, вже минулося.
Народ, не хочу відволікати, та ви підтягуйтесь помаленьку. Там стіл майже накритий.
Одну хвилинку, Стьопо, ми скоро будемо. Ну що, Тьомо, підемо? Чи побудемо ще? Так добре. Знаєш, Артему, я от дивлюся на Стьопу з Катею, на нас із тобою, і думаю, як же нам пощастило. От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було. Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима. Потім він зникав. І поки його не було, вона теж перекладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала. Знаєш, як вона мене називала? Просто А. Пригорне мене й каже: ми з тобою, А, поїдемо коли-небудь в моє рідне місто Владивосток, а звідти в селище, що на самому березі океану. Мені тоді п'ять років було, мало що розуміла. Однак селище і навіть океан могла собі уявити, тому що вірила їй, вірила, що поїдемо. Біжи, Тьомо, я ще трохи посиджу і прийду.
А ми ж бо усе встиг.
Усе любо мило, Артемцю. Гайда з нами.
Молодці!
Молодці!
Давай, давай!
Більше пристрасті!
Тричі зрозуміло, та все одно класно.
Ну, розсмішили.
Так, це було незабутнє видовище.
Ну ж бо, хлопчики!
Я довго мовчав, та більше не можу. Я зобов'язаний попередити щодо Степана. І тепер підтримку.
Артеме, сідай ближче до мене.
Він нестерпний, непристойний, добрий та чуйний. Так, так.
Що я пропустила?
Я, як мізантроп зі стажем,
Їхній дивовижний танок.
Не бійся, ще побачиш.
Хвилинку уваги. Півроку в дорозі і чотири тисячі кілометрів позаду. Нам багато що довелося пережити. Гаразд, друзі, я розумію, що інтрига затяглася. Після тривалих роздумів і детального вивчення супутникових даних ми знайшли місце, що може стати для нас новою домівкою. Це річкова долина. Там є ліс, там є гідроелектростанція, і це місце віддалене від населених пунктів, що дуже важливо, як показує досвід нашої подорожі. Звідси до того місця близько двох днів шляху, з чим я вас усіх і вітаю.
Ура!
Але на сьогодні є ще одна важлива справа. Степане, Катю.
Обручки.
Степане, Катю, повторюйте за мною. Я стаю з тобою до законного
Я стаю з тобою до законного шлюбу.
І від сьогодні присягаюся кохати тебе.
І від сьогодні присягаюсь кохати тебе у годину лиху і щасливу.
У багатстві та бідності.
У багатстві та бідності.
У недузі та при здоров'ї.
У недузі та при здоров'ї.
Аж доки смерть не розлучить
Аж доки смерть не розлучить нас.
Я, капітан цього корабля, оголошую вас чоловіком і дружиною. Многая літа, будьте щасливі і гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко! Гірко!
Що таке?
О!
Аню, що з тобою?
Обережніше, обережніше!
Аня, тримайся, будь ласка.
Що сталося? Що з тобою, Аню?
Чого це вона так кашляє? Катю, та зроби ж ти що-небудь.
Відійдіть, їй повітря потрібне.
Ой, кепсько.
Пробачте, що раніше не сказала.
Про що ти, сонечко?
В Ямантау, коли мене на гору забрали, той упир лікар сказав, легені розпадаються. Газом після того підвалу на мосту роз'їло. Мовляв, довго не протягне.
Та як ти можеш вірити цій тварюці? Ми ж із пустелі щойно, а пісок він як наждак. Не переймайся. Катюшо, Артеме, на кілька слів.
Усе нормально, Артеме. Іди, все гаразд.
Ну, зятьочко, що робити будемо, а?
Святославе Костянтиновичу, постараємося не панікувати, будь ласка.
А ви, Катю, що скажете?
Я гадаю, покладатися на діагноз якогось дегенерата передчасно. Зміна вологого повітря метро на пустелю з її спекою та піщаними бурями легенів не до вподоби.
Мені теж здається, що якби це був газ, їй би одразу зле стало.
Саме так. Тому я її спершу обстежу, наскільки кваліфікація дозволяє, і ще попереду долина, лісове повітря. Цього цілком може бути достатньо для одужання.
Пробачте, що втручаюся, та що сталося?
Ах, Аня кров'ю закашляла.
О, Господи! Ви справді думаєте, що це пісок? Більше схоже на туберкульоз.
Ну, його ми вилікуємо. Антибіотиків у нас вдосталь, повітря знов-таки.
Катю, а якщо раптом той гад мав рацію, що тоді? Може, ліки якісь чи що?
В нашому селищі дивізіон П П О стояв. Незадовго до війни у них з'явився новий засіб. Багатьох потім врятував від уражень газами і токсинами. Я перевірю мамині записи, знайду назву. Здається, в Новосибірську вироблялося.
Так, Новосибірськ. Єрмаку, ваші міркування.
Та про що міркувати? Заради Ані хоч на край світу. А до Новосибірська, ну, тисячі зо дві буде.
Отже, вирішено. Їдемо в долину. Якщо там все нормально, облаштовуємось. Якщо стан Ані погіршиться, з групою добровольців вирушаємо по ліки. А ви, Катюшо, пошукайте, будь ласка, назву.
Знайду, не хвилюйтесь.
І ще, Артеме, не хочеться неприємних сюрпризів у цій долині. Ти найдосвідченіший розвідник, тому бери ще одного добровольця і перевірте її спершу на дрезині. А поки що ходімо до всіх, заспокоїмо Аню та й хлопців. Бідолашна. Розумію тепер, чому вона останнім часом була чорна, мов хмара. Уявляю, як вона себе накрутила.
Ну, що ухвалив канцелярію?
Ха-ха. Коротше, слухай мій наказ. Усім заспокоїтеся. План залишається чинним. Ми їдемо в долину до лісового повітря та чистої води. Починаємо там облаштовуватись. Якщо раптом у Ані...
Тату, не треба.
Повторюю, Аню, якщо раптом тобі почне гіршати, Катя підказала ліки, тому якщо знадобиться, ми їх знайдемо.
Ну, як на мене, чудовий план. В такому разі я теж усіх попрошу. Друзі, не хвилюйтесь. Я і так собі місця не знаходжу, такий день зіпсувала.
Ань, та годі тобі, все нормально.
Накрутила себе через того чорта з Ямантау. Гадаю, це все ж таки пісок. У Москві я в пилові бурі не потрапляла.
Саме так. Ми, до речі, про те саме говорили.
Так, тост! Друзі, за вас. Просто будьте щасливі разом.
За вас!
Стьопо, зіграймо ту пісню про нас.
Це легко.
Ох, добре.
Добре.
Полковник Васин приехал на фронт со своей молодой женой. Полковник Васин созвал свой полк и сказал им: пойдем домой.
Мы ведем войну уже семьдесят лет, нас учили, что жизнь — это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой. Я видел генералов, они пьют и едят нашу смерть. Их дети сходят с ума от того, что им нечего больше хотеть. А земля лежит в ржавчине, церкви смешались с золой. И если мы хотим, чтобы было куда вернуться, время вернуться домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. А кругом горят факелы, это сбор всех погибших частей. И люди, стрелявшие в наших отцов, строят планы на наших детей. Нас рожали под звуки маршей, нас пугали тюрьмой. Но хватит ползать на брюхе, мы уже возвратились домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе.
Клас! Ну, точнісінько про нас. Навіть полковник в наявності.
Так, справді. Час повернути цю землю собі. І ще одне. Сюрпризи, як от на мосту і в Ямантау, нам більше не потрібні. Тому ми вишлемо вперед розвідку на дрезині. Артемові в поміч потрібен доброволець.
Я! Я піду долину перевіряти на наявність ворогів. Будь ласка.
Ой, маю я підозру, що Альоша зібрався долину перевіряти на предмет наявності там місцевих амазонок.
Чудово. Отже, вирішено. Ех, заздрив я тобі, Степане. Раз, і ось тобі готова сім'я, і дружина, і дитина. Ані тобі пелюшок, ані тобі нічних чергувань, животик ні в кого не болить.
Заздрити не гоже.
А ми, до речі, від пелюшок і не ухиляємось, товаришу полковник. Плекаємо план завести Насті братика, якщо вона не буде проти.
Мені краще сестричку. З сестричкою можна в ляльки гратись і нянчитися.
А з братиком можна грати у Спарту і спецоперації.
Оближ, Стьопо. У спецоперації ми, Бог дасть, відіграли. Не знаю, як ви, а я, щиро кажучи, втомився. На пенсію кортить, пожити нарешті.
Вам не можна на пенсію, ви ще молодий.
Ха-ха-ха. Старий я, Настуню.
Неправда.
А? От ти кажеш, заздрити не гоже. А що робити? У твоєї мами є ти, а у моєї Ані нема такої розумниці.
Тату!
Що тату? Це у двадцять мужик про дітей думати не бажає. А от я зараз онуків на колінах погойдав би.
Рукопашного б їх навчив.
Стрельбі з двох рук?
Я можу до вас у гості ходити.
Звісно, заходь, Настю. Але дідусь Мельник все одно не заспокоїться. Йому власних онуків треба.
Артеме, якось аж ніяково тебе вмовляти. Дочка у мене красуня, спортсменка.
Ага, майстер спорту зі стрільби.
Ну, нехай у Москві згоден. Темрява, туберкульоз, щури, мутації. Але ж тут, га?
Все, тату, обіцяю тобі узятися до цієї справи сьогодні.
То що, за колонію чи як? За заселення землі. І за продовження роду.
Правильно, за дітей.
За дітей!
За дітей.
І ще один тост. За нову колонію. Нехай вона зростає і процвітає.
Ура!
За нову колонію.
За колонію!
Добре пішло. Так. І щоб жінок якомога більше прибилося.
Ой, ти як завжди.